Так що зараз порахуємо, скільки ж листочків цієї рослинки ріпаку. Так, колеги, будемо. Ой, на жаль, прийдеться таку рослину. Чесно, рука мало піднімається на це, щоб її вбити. Ну, ради науки, ради підтвердження своїх бачень, треба іноді жертвувати. Так, є. Щас. Так, так гарно. Ось така історія. Будь ласка, зараз виносимо все це діло на дорогу, щоб можна було порахувати, скільки ж тут і чого. Бо кажуть, правильно, неправильно. Не треба рано сіяти, треба пізно, як в цьому році чекали, чекали, пізно дощу не виявилося. Давайте порахуємо тоді листочки. Я їх зараз розкладу і всім буде зрозуміло, що по чому. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Колеги, 17 в тій кучці і тут історія, так? Що можу сказати, що в кожній пазусі, ви бачите, вже готове буде тут таке йти продуктивне стебло, і там буде у нас класний врожай. Це буде гілка, і це початок гілкування. Ось подивіться, будь ласка. Ось це я одламав з якоїсь сторони, тут стояла вже готова гілочка наступного року. Скільки листків? Там 17, ну рахуємо 20, 21, 22, 23, 24. Ну давайте грубо листків 30 є. Діаметр я вам покажу. Ось дивіться на рахунок точки росту. Якщо правильно працювати, по бору LifeBiochem працювали, мікродобрива. Якщо ви бачите, які питання, ідеально нічого не буває, але 2 літра LifeBiochem бора тут було, плюс гумат 500 обов'язково кожен раз. І комплекс олійний. Тобто ви бачите, що це значить потужна рослина. Тут, напевне, коренева шийка, я думаю, до 2 см, можливо більше. Але ви бачите, яка краса, як воно класно все стоїть. Тобто така історія. Ось дивіться, гілочок скільки наступного року буде. Це гібрид ДСВ. Починали з ДСВ, так що яке воно є, таке воно є. Але ви можете бачити, що точка росту нормальна. Не скажу, що все ідеально, ніколи не буває все ідеально, але в цій рослини там більше 30 листочків, більше 30. Ці я не зрізав, бачите тут. Але це вже не тільки листочок, а вже слідуючий буде стебло тут іти. Тобто наступного року це потужний такий Потужний інструмент для того, щоб отримати класну врожайність, колеги.